Гарно горить.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, поряд із нами і спостерігав ці кадри. Як на мене, прекрасна робота наших Збройних сил України. Пане Сергію, оці цифри, які ми озвучували відповідно за даними Генерального штабу, 409 тисяч особового складу, понад 6 тисяч танків, майже 12,5 тисяч бойових броньованих машин і так далі. Чи можна оці всі їхні російські втрати так порівняти, ну, з якоюсь умовною армією іншої країни, от у масштабі того, що ми знищили за ці 2 роки повномасштабної війни?
Так, звичайно ж, можна. І якщо ми зберемо всі армії європейського континенту, всіх країн Європи, ну от, власне кажучи, оце буде їхня техніка. Тобто уявіть собі, проти якої сили ми воюємо. І це чому, власне кажучи, немає на сьогодні, особливо в Східній Європі, немає такої країни, яка би могла виконати всю ту роботу, яку ми виконали з початку повномасштабного вторгнення. Тобто, от весь фактично потенціал Радянського Союзу, який був накопичений, ну, всім СРСР, який і продовжував, ну, обновлятися, тому що проходив процес модернізації, проходив процес виробництва нових зразків. От усе це фактично лягло на території України. І попри те, що Росія, вона наповну запустила свої потужності виробничі, вона продовжує виробляти зброю, техніку, але все ж таки відмінусовуємо ми навіть в умовах браку снарядів більше, ніж росіяни встигають виробляти. От в цьому є проблема, власне кажучи, для самої Росії.
Якщо дивитися за останній, наприклад, рік або, може, більше, не знаю, як ви хочете, де ви бачите на нашу найбільшу перемогу? Я веду вас до Чорного моря, якщо моя логіка працює.
Абсолютно ви правильно кажете, тому що Чорне море – це от, ну, взагалі військово-морський флот Російської Федерації. Це те, що іще недавно становило загрозу, власне кажучи, для, ну, всіх морських країн. Тобто це, ну, їхній основний транспорт і блокування ще з часів грузинської війни з 2008 року, потім і сирійська кампанія в 2015 році, це ж не літаками, це ж робилось все кораблями. І от, власне кажучи, цей військово-морський флот – це, ну, та рушійна сила, яка би мала, ну, власне, загрожувати всім морським країнам. І тому країна без флоту, яка знищила, ну, абсолютно всю лінійку кораблів, починаючи взагалі з флагмана і закінчуючи найменшими. І, ну, от нещодавно ж бачили ми знищення великих десантних кораблів, тобто це головний такий базовий корабель для десантування. Він вважався таким великим, що його не можуть уразити, тобто знищити якраз безпілотні Апарати надводні, тобто його мається на увазі розміри і захищеність. Так от Україна продемонструвала, що можна навіть не москітним флотом, те, що передова думка на Заході, а саме дронами, ударними дронами з двох боків провести успішну операцію, знищити.
Що ми, власне, і побачили навіть на відео нам тоді, так? ГУР видав відео, так.
Саме так.
Пан Сергій, давайте обговоримо з вами ще те, що заявив президент у своєму інтерв'ю Fox News виданню. То він сказав, що Україна буде готувати новий контрнаступ та операції на фронті, але оборона – це зараз першочергове завдання. Давайте детальніше послухаємо.
That to defend that the task number one, then to continue our successful story on the Black Sea, and we'll do it.
Оборона – це завдання номер один. Будемо продовжувати нашу успішну історію у Чорному морі.
I will not now go deeply to details, but they will get some surprises from the Russians.
Я не буду глибоко вдаватися у деталі, але ми готуємо деякі сюрпризи для Росії. Це дуже важливо. Південь важливий.
That's very important.
Захист Сходу, де в них понад 200 тисяч солдатів, теж дуже важливий.
South is very important. To defend East, where they have more than 200,000 soldiers, also very important to defend.
Звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нові операції. Звісно, я не кажу, що ми будемо просто стояти.
And of course, we will prepare new counteroffensive, new operation.
Це залежить від багатьох речей.
Пане Сергію, це для західної преси прозвучала заява чи для українців теж?
В першу чергу, звичайно ж, для західної преси. Ну, я наведу лише два факти, два, вірніше, місця. Це от Роботинський балкон, Роботинський плацдарм, це Запоріжжя, і Кринки, тобто це Херсонщина.
Це Запоріжжя, так. Це Херсонщина.
Якби ми вже планували повноцінну оборону, ми би просто не утримували ось ці невеличкі шматочки землі. Тобто, що це таке? Це, власне кажучи, плацдарми для майбутніх, для наступальних дій. І я нагадаю, що попри атаки, суцільні атаки, там неймовірні сили ворога сконцентровані, ми продовжуємо їх утримувати і наносити ураження ворогу. Ну, от, власне кажучи, ось цей плацдарм – це те, що загрожує росіянам. І, до речі, Авдіївка була саме таким самим вклиненням от в їхню, так би мовити, оборонну лінію, але вже на сході. На жаль, їм вдалося через брак снарядів зрізати цей плацдарм. Але ми утримуємо ще два, і для нас залишається все ж таки пріоритетним напрямком не схід, а південь. Південь і Крим, як озвучив це і президент, і начальник головного управління розвідки, тобто все наше військово-політичне керівництво.
Хто з цього інтерв'ю нашого президента каналу Fox News з наших західних партнерів, що мав почути в ньому і як відреагувати?
Ну, найголовніше те, що ми будемо битися за будь-яких умов.
У нас немає виходу. Це про нас, а про західних партнерів.
Все ж таки багато і з того, що ми стикаємося серед політиків і лідерів громадської думки на Заході, вони питають, а чи ми готові до перемовин? Тобто це означає так, чи ми готові поступитися якоюсь частинкою своєї території для того, щоб, мовляв, не гинули наші люди.
Ми?
Так от дуже добре, що наше все військово-політичне керівництво демонструє єдність, і суспільство має беззаперечну підтримку в цьому, що ми будемо битися за будь-яких умов, тому що це питання нашого виживання. І це повинні почути абсолютно всі західні партнери, абсолютно всі еліти, щоб нарешті припинити спекулювання на цій темі. Росіяни повинні забратися з нашої території, і тільки це стане таким прийнятним результатом в нашій війні.
Дякуємо вам, пане Сергію. Як ви вже сказали, що ми маємо битися. Зараз ми про цю тему продовжимо. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був разом із нами.